Мої вітання, героям слава, пані та панове. Сьогодні буде супер неперевершений шедевр. І я хочу наштовхнути вас, щоб ви щось подібне також спробували і створили, і ходили, гордилися, і всі вам заздрили, яка ви майстриня. Хоча заздрість – це не завжди добре. Бачимо такий ажур, такі стяги. Тут вже дійсно я намагаюся робити стяги. А чому тут вже? Тому що в мене є декілька відео в плейлисті, тобто списку відтворення в мене на YouTube каналі. Можете зайти, подивитися, кого зацікавить. Ще трішки інші види варіантів такої білої вишивки, де я намагаюся стягувати, а в мене не завжди виходить. Це моя проблемка, так, такий в мене пунктик. І так, <laughs> звідки я почерпнула цю схему? Знаєте, отак гуляю, гуляю по інтернету, я не дивлюся якісь там картинки, хто як впав, хто як підскочив. Мені це не цікаво, мені цікаво зовсім інше. І іноді потрапляю я на ось такі ребуси. Як говорила Людмила, знову вас згадаю, Людмила. Отакі ребуси. Ну, скажіть мені, напишіть в коментарях. Ви розумієтесь, що це за ребус? Підкажу вам, хто не знає і дуже лякається ось такого ребуса. Друзі, тут взагалі нема чому лякатися. Все тут видно по клітинках. Ви можете взяти за основу для себе абсолютно щось інше. Ну, абсолютно в якому сенсі? Різна кількість ниток. Тут все зрозуміло. От бачите, тут іде клітинка на дальньому фоні, а тут видно, що ми беремо за дві ниточки. Ви можете собі замалювати на 3 ниточки, за 4 ниточки. Тут по діагоналі також написано, що ми беремо за, тобто один куточок вишивки, там буде начебто дві ниточки. Начебто. Ну, ми можемо взяти більше, дивлячись, яка у вас тканина. Це взагалі не складно. Для початку ви можете взяти якусь тканину, да навіть ту аїду, якщо вам простіше на ній, якогось крупного каунту, і ви собі зорієнтуєтесь, як вам брати. Якщо аїда, ви будете брати дві клітинки аїди, ви побачите хід роботи, і це буде взагалі не складно. Тут і оце так ідуть прямі стібки. Ми рухаємося знизу вверх чи зверху вниз.
Чи як вам зручно? Тут ми рухаємося також. Або йдемо вверх, або просто по горизонталі. Тобто тут мають бути прямі стібочки, просто прямі стібочки, дивлячись, яка кількість ниточок переплетіння. Коли ми вишиваємо хрестиком чи петитом, у нас іде лице навскіз, навскіз. Тут навпаки. Навскіз в нас буде на звороті. А лице в нас будуть просто прямі стібочки. Як іде нитка по тканині, так і в нас має лягати ниточка в тому ж напрямку. Якщо цей варіант, тоді тут в нас вже йдуть діагональки, але також прямі стібочки. Ось і вся абракадабра. Це як для мене. Для того, щоб вам краще було заповнювати оці квадратики, ну ми на даний момент говоримо саме про цю схему. Ви можете зробити собі рамочку, вишити рамочку. Бачите, тут іде рамка. Один кубик, другий кубик, можна його так називати, третій кубик. Хоча це можна не називати кубиком, вишити ось так кубики. Цей кубик один вишили. Далі тут заповнили, знов вишили. Це як вам краще, як вам зручніше. Можете пошити собі ось так. Ось так по діагоналі порахувати. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тоді вам краще буде зорієнтуватися в зворотньому випадку, і ви будете бачити, де заповнювати ці кубики. Але далеко не заходьте. Вишили собі, наприклад, один кубик чи два. Заповнили його, знову вишили, заповнили, щоб ви не збилися з рахунку. Тому що я особисто збиваюся. Мені не цікаво це рахувати, рахувати 25 разів, мені це не цікаво. Я вишила 1-2 кубика, заповнила, знову вишила. А оце рахувати, оці стібки, це не моє. По-друге, тут ми бачимо, тут стібочки йдуть в такому горизонтальному напрямку, бачите, в цьому кубику. Діагональки ми вже з'ясували з вами, в якому напрямку, як іде ниточка, в такому ця рисочка в тому напрямку іде і стібок. Тобто тут вони сходяться. Ці стібочки йдуть просто по горизонталі. Шиєм, шиєм знизу вверх чи зверху вниз і назад повертаємося і ось так собі шиєм. Цей кубик, також назвемо його, тут йдуть вертикальні стібки. Тобто ви маєте собі з'ясувати, що якщо ви будете йти по горизонталі, тут ідуть всі по горизонталі. Наступний рядок у нас буде по вертикалі. Хоча ви можете собі зробити абсолютно інше. Ви можете це взагалі не заповнювати. Заповнити тільки тут, де в нас буде цей сатиновий шов, оцей називаю сатиновим швом. Тут нічого не заповнювати.
Сподіваюсь, вам видно в камеру, що я тут тикаю. Знову тут заповнили сатиновим швом, обвели його кубиком. Це все не заповнюємо. Або навпаки. Ну, друзі, тут, бачите, це ваша фантазія, ваша творчість. Бо взагалі можете ось цей кубик не робити, а просто чергувати сатиновий шов, рисочки, сатиновий шов, рисочки. Це ваша творчість і фантазія. Може, я сподіваюся, я вам доступно зрозуміла, розказала. Висновок який? Як іде рисочка, так іде в нас і стібок. Вертикально, вертикально ложимо стібок, горизонтально, горизонтально, діагональ, діагональ. Все дуже просто, ніякого тут перехрещення, ще чогось там, якихось повітряних швів, нічого тут такого немає. Все дуже просто. І що хочу показати, як орієнтуюсь я, забираємо цю схему і трішки з вами відшию каплю. Звісно, в мене не так все, як на схемі. Я собі придумала щось трішки інше, ну, не знаю. Ну так. За основу взяла, а як буде далі, і побачимо, як буде далі кінцевий результат. Оце про що я вам говорила. Я роблю собі основу деяку, для цих знати, яким чином мені що заповнювати, щоб я не помилилася. Тому що, от бачите, тут ідуть в мене вертикальні стібочки, вертикальні, вертикальні. Тут ідуть горизонтальні, горизонтальні. Між ними чергуються ось ці листочки, сатинові шви, чи як їх назвати. То щоб я не збилася з цього всього, тому що в мене таке вже було, звісно, хто не робить помилки? Оля, то це перша. І зараз я вам трішки приближу, надіюсь, буде вам все видно. Тканина в мене льон, білосніжна, але на камеру це абсолютно інше. Не знаю, чому так передає, начебто і світлом все нормально. Але на вулиці дуже сонячно і в кімнаті, відповідно, виходить в мене темніше, ну і такий ефект. Так, тканина льон, рідка тканина, тому що нам потрібно робити стягування, і щоб був ось такий ефект, тоді беремо рідку тканину. Нитки в мене той же ж шовк, що я вам вже показувала, хто в мене вже бачив раніше. Фокусує, не фокусує. Шовк.
Ось такий в мене шовк, японський, начебто. Ниточка дуже тоненька, ця шовку, тоньша за ДМС. І я буду вишивати в три нитки складення. Можна і в дві, але я так собі для себе з'ясувала, що тут в три. Ви ж фантазуйте, не знаю, яка у вас буде тканина, які у вас будуть нитки. Включаємо фантазію на повну. Так, щоб вам було видно в камеру, що я тут тикаю. Я собі беру за основу, отак як зараз в мене йде по вертикалі, в мене буде три нитки, по горизонталі дві. Це та основа, де я буду робити оці кубики для заповнення. Бачите, просто прямі стібочки. Голочку ми беремо навскоси, тобто в нас в звороті буде косий стібок, з лиця в нас буде прямий стібок. Видно чи не видно. Я взяла п'яльця для того, щоб був кращий ефект. Я взагалі полюбляю більше вишивати на руках, щоб там не було. Але іноді беру і на п'яльцях. То я вже трішки повідшивала на п'яльцях, щоб набити руку і вам показати для кращого зразка. Так, я дійшла до цього кінця краю. Тут я не буду вже зашивати. Зараз я буду робити той атласний шов, хоча він в мене як листочки, я його собі придумала, він в мене як листочки. Тут у нас вже йде по косій. Бачите, тут дві нитки ми пішли наліво і наверх також ми беремо дві нитки. Це в мене дві нитки, ви можете брати за три нитки. Не знаю, якщо у вас дуже якась велика тканина крупна, можете за одну нитку. Це ви собі самі дивіться. Не можу сказати, що я роблю ідеальні стібки. І не можу сказати, що в мене будуть ідеальні переходи. Так. Ну, з вами трішки повідшиваю, можливо, вам цікаво спостерігати, можливо, ні. Так, підглядаю одним оком в камеру. Отак, як я зараз роблю, ви так не робіть, але я так роблю, тому що я не хочу заморачуватись. Тут в ідеалі потрібно було перевернути, все протягнути під цими стібками з вивороту, що там був ідеальний перехід, але я цього не зробила. Відразу вам кажу, ви собі самі думайте, як вам зручніше. Я хочу вам, щоб швидше показати.
Знову я буду переходити не так, як всі нормальні люди переходять. Знову потрібно мені було на звороті підтягнути під низом. Я цього не зробила і я пішла сюди, виколола. Тобто в мене так виходить, що я відшиваю з середини. Тут, де листочки ці сходяться, я відшиваю з середини. Так. Що ж, вишили ми цей листочок, далі ми підемо на цей кубик. Я можу, в принципі, піти і далі ось сюди перейду. Також в мене цей перехід буде не зовсім правильний, хоча я можу і так перейти сюди на наступний. Будемо вишивати ось такі вертикальки. Чому вертикальки? Тому що якщо ми подивимося отак, то тут вертикальки, відповідно, тут вертикальки. Якщо ми дивимося на цей рядок, то тут в нас ідуть горизонтальні стібки і тут горизонтально. За рахунок ось цього, бачите, тут вертикаль, горизонталь, вертикаль, горизонталь, у нас такий цікавий ефект створюється. І <clears throat> він начебто так як переливається. Тут я поверну, мені зручніше, коли голка буде ось так. Зараз я заповню ось таким чином. Тут я беру, якщо я ось так тримаю по горизонталі 3 нитки, по вертикалі 2. Но це для вас, друзі, ніякої ролі не грає. Ви можете орієнтуватися чисто на ту схему, яку я вам показала. По бажанню ви можете її там з легкістю заскріншотити або перемалювати свій якийсь, те, що ви собі придумали, на звичайний папір в клітинку, і ви собі будете орієнтуватися по тій схемі. Так, ще раз перевіряю, чи я правильно вишиваю, тому що я сьогодні вже порола. Ну, не дарма в мене є відео на каналі «Шиєм порем, ниткам горе». Ну, хто не поре, то що то за вишивальщиця взагалі? Так, в мене тут буде ось таких вертикальних стовпчиків. Оце в нас був той квадратик, що ми казали, основа. Ну, можна і без нього, можна і без тієї основи, тобто без ось цих квадратиків. Можна взагалі вишити тільки квадратиками, а тут зробити якийсь, не знаю, фрузелок, наприклад. Або зробити якийсь кружечок, який ми в попередніх відео я вам показувала в плейлисті, дивіться, будь ласка, в мене на каналі. Ну, не знаю, можна будь-що тут придумати в цьому кубику, якщо вони подобаються такі стібки.
А можна просто чергувати листочки, ось такі діагональки чи вертикальки, знову листочки. Це фантазія, друзі, і творчість. Звичайно, набагато простіше, коли ви купили, запуталась в мене нитка, купили готовий набір, Dimensions чарівна мить і щось з цієї серії. Ну, але ж іноді хочеться, щоб і мізки попрацювали. І я вас хочу спокусити <laughs> на такий момент. Так. Я відшила, заповнила. У мене вийшло 1, 2, 3, 4 цих таких горизонтальки, прямих стібки. Далі я вже йду на ту основу, що я робила кубиками. Через що я кажу, що спочатку робити кубиками потрібно, тому що от зараз я підходжу під ці стібки, і вони так, знаєте, не досить зручно там його захоплювати, мені розділяти, тому що ниточка тоненька. Думаю, далі я вам покажу. Ниточка тоненька основи переплетіння тканини, тобто. Так, заповнила я цей кубик. Ну, пізніше трішки я заповню, і тут будуть в мене листочки, ми вже з листочки з вами пройшли. І ось знову я собі пішла, знову далі піду вишивати цей квадратик. Основу свою, я собі вже знаю, що в мене тут 7 стібків має бути. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі я можу піти до кінця, пропускаю 3 ниточки. Тут я не буду вишивати, в мене ось тут в цих куточках, ось цей куточок, 3 ниточки. А відшиваю я за 2 ниточки. Ну, друзі, ще раз повторю, що це для вас не так важливо. Це не настільки потрібно, з такими подробицями відео. І це ж знову таки не майстер-клас, хоча 2, 3. Багато хто називає такі відео майстер-клас. Майстер-класи – це трішки інше відео, як на мене. 3, 4, 5, 6, Так, тканина в мене дрібна порівняно. Дрібна це тут десь в мене, мабуть, 15 ниточок на сантиметр. Це порівняно дрібна, хоча є ще, звісно, дрібніша і 20 ниточок, то це, ну, я полюбляю дрібні тканини. Тоді виглядає більш так якось ажурніше, саме для таких технік, то це взагалі бомба. Так. І далі я собі відшила вже 7 стібочків. На цьому прервусь, зустрінемось далі. Повідшивала я ще далі. Бачите, що я вам казала за оті кубики, що я роблю собі наперед декілька кубиків ось цих, щоб зорієнтуватися. Якщо я вишиваю з кубиками, ну повторюся, що ви можете оце не відшивати. Просто відшиваєте ось ці листочки і відразу йдете, відшиваєте ось такі горизонтальки. Знову листочки, знову горизонтальки, не відокремлюєте цими ромбиками. Можете не кожен ромбик заповнювати. Я для зразку от відшила вам, щоб ви бачили, можете просто цей ромбик хай буде порожній, наприклад, а тут просто підуть діагональки. А можете не відшивати ці листочки, а просто ось такі елементи. Цей буде, наприклад, не так. Тут буде порожньо, тут заповнено, знову заповнено, знову заповнено. Але коли ми робимо так, тут в нас буде по горизонталі, тут в нас буде по вертикалі. Бачите, і такий цікавий ефект виходить. Зараз покажу вам з лінійкою, щоб ви орієнтувалися, якого приблизно розміру. Так, щоб ви побачили, відблискує вам чи не відблискує. Приблизно вам видно, що ось ці листочки, самі листочки без ромбика десь в районі сантиметра. Тобто вони маленькі. Ну, а так, якщо ви разом з кубиком, то десь більше сантиметра виходить там. Така дрібна <laughs> вишивка. Хтось скаже, ой, боже мій, як це все страшно, но насправді не так все страшно, ми просто орієнтуємося по ниточках, не знаю. Можливо, петитом навіть вишивати складніше, можливо, ні. Ну, це зовсім різні речі. Я маю на увазі багатоколірки, тому що хто, можливо, вперше до мене завітав, то знає, що я не знає, що я люблю багатокольорні роботи, великі картини складні, там, де багато кольорів і великі об'єми більш полюбляю. А це більш начебто нудна робота, одне і те ж, одне і те ж. Але, можливо, тут потрібна більша зосередженість, рахувати нитки, знову ж, щоб знати, в яку сторону спрямувати стібки. А в цілому це монотонність, одне і те ж, одне і те ж.
Але як це все виглядає? Ще раз покажу вам схему, можливо, хтось перший раз не заскріншотив. Приблизно це тільки, друзі, для орієнтиру. Приблизного. Далі ви можете собі трішки зменшу малювати будь-що. Це приблизний ефект, який я відчуваю саме від цієї схеми. Не може бути інше. Заскріншотьте собі як зразок. Таке можете, звісно, знайти ви і самостійно в інтернеті. Такі ребуси. <laughs> Я продовжу відшивати далі. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що техніка насправді дуже легка, потрібно просто рахувати ниточки, зосередитися. Так, продовжу вишивати і в кінці відео побачимо в цілому, як це виглядає. Ще маленьке питаннячко до вас. От я ниточку вивела в цьому кубику. Скажіть мені, будь ласка, що я маю тут вишивати, яке заповнення відповідно цієї схеми? Ану, 1, 2, 3. Звісно, тут я маю виконати ось такі вертикальні стібки, тому що тут в мене були горизонтальні. Наступне, в цьому кубику, що я маю виконати, яке заповнення? Раз, два, три. Також вертикальні стібки, тому що ця горизонталька в нас іде з вертикальними стібками. Цей кубик, що я маю тут заповнити? 1, 2, 3. Звісно, листочки ось такі. І ще один кубик, що тут я маю заповнити? Всі правильно відповіли. Листочки. Ще один момент, можливо, для когось буде це важливим. Ви не знаєте, звідки розпочати ось такий, наприклад, приблизно такий сюжет. Розпочинаємо звідки? З центру. Тоді вже по краям, як у вас буде вийде. Можливо, у вас буде таке обмеження. У мене тут обмеження зірками, у вас, можливо, якесь інше обмеження. Ви захочете такий орнамент вишити десь на плечі, на пілочці знизу якоїсь блузки, на сумці, на косметичці. Тоді ви розпочинаєте з середини сюжету. І тоді ви вже побачите, куди вам рухатися і в якому напрямку.
Це дуже важливо. Не розпочинайте десь отак зліва, наприклад, і тоді доверху ще вам залишиться, не знаю, що там зробити, щось мені туди не влазить, не втулюється, і туди не втулюється, не можу втулити. Розпочинайте з середини, тоді ви зорієнтуєтесь, і вам вже не буде неважливо, чи тут у вас 25 ниточок, а тут 45 ниточок. Воно розподілиться тоді цей сюжет однаково. І разом з тим ви зможете ще собі зорієнтуватися, чи мені ще більш вліво продвинутися, чи мені вверх продвинутися. Ось так. Надіюся, це було для вас корисним.
Вуаля, шедевр готовий, друзі. Бачите, як ми потрудилися. Сподіваюся, ви також потрудитеся разом зі мною або трішки пізніше. Похвастаєтеся мені в коментарях: Оля, яка ти молодець, надихнула, і я створила ось таке. Давайте уявимо, включимо свою фантазію. Повністю відшитий рукав ось таким, наприклад, приблизно елементом, сюжетом, як це назвати, такою схемою. Уявляєте, яка це буде бомба? Тканина біленька, легенька і повністю відшитий рукав на блузі, сорочці. Або давайте ще уявимо подушку на дивані, трішки крупніша тканина, але ріденька. Ми вишили такими стягами, і напірник в подушці, наприклад, буде червоний. Також буде шедевр. А наволочка буде ось такої, не наволочка, як то на українській мові. Наволочка так негарно звучить. Напірник чомусь говорять, не знаю чому. Но напірник в мене це інше розуміння. Ну, ви сенс зрозуміли. Візьмемо два напірника. Нижній напірник буде червоний, а верхній напірник буде або білий, або якоїсь такої просто світлої тканини, але ріденької, щоб в нас були стяги. Ну що, друзі, надихнула я вас чи не надихнула? А саме головне – мирного неба!